Мотоцикли, які ми збираємо, вони проходять у нас е, обкатку. От. І в розрізі цієї обкатки ці мотоцикли їздили на Тарасову гору у двадцять п'ятому році. І ми ділимось враженнями, як це було. Мені досталась почетна, или як це сказати, як правильно, е, місія проїхати з Канєва до Переяслава на ньому, там майже сімдесят кілометрів. Ну, це було зазвичай як на двадцять першому, як, як і було раніше. Тому е, по двадцять третьому у нас е, зовсім окремі відгуки.
По поводу дизелей.
Да. Поділись враженням від поїздки.
Ну як, від поїздки чудово, цікаво. Ну, трошечки довго.
Не дуже швидкий, да?
Ну, для тих, хто любить екстрим, ну, звичайно. Але нічого, гарні моти їздять. Я скажу, жоден Дніпр так, наверное, без приключень, так що сів із чистими руками от доїхав, там зліз, то МТХ ні одна б не доїхала. Ну, на, на МТовському моторі. Це точно.
Понятно. Дякую. Да. Саня, у нас катався на Тарасову гору, їхав на двадцять третьому на бороді.
Бороді.
Які враження?
Просто супер.
<laughs>
Нет слова, одни эмоции.
Є що?
Нет слова, одни эмоции.
А, круто. А ну розкажи своє враження від цього мопеда.
Звірюка. От такий. Бойовий кіняка. Буде служити цьому отак от.
Багато ти на ньому вже проїхав?
Ну, кілометрів п'ятдесят, мабуть, вже є.
Це за пару днів за останніх?
Я не знаю, спідометр не, не, поки не, не, не показує.
М.
От. Ну, вже по городу, по місту пуще катався, пуще і по бездорожжю теж.
Красавчик.
Так що,
Ти ж катався на двадцять третьому?
Ні.
Ні?
Ну так от.
Только по базе.
Два метри туди, два метри сюди.
По базі? Тільки по базі.
Дуже мало. Більше всього Санька наїздив на ньому. Я менше всіх наїздив.
А що взагалі з враженням по обкатці?
Ну, слухайте, якщо вон подивитися на список, борода двадцять третій.
конечно.
Е, після чотирьохсот кілометрів пробігу треба сидіння водія трошки вирівняти.
Держи редиску. О, ви.
Не буду цього робити, бо Санькін вес просто під ним не продавлюється. Бармалея вес продавлюється в іншу сторону. Мінус. Задні гальма підтягнути. Ну, естественний процес. Затягнути глушитель, не докрутили його. Піджати дзеркало. Що там ще? Щеплення плюс полуавтомат підрегулювати.
І е, переробити барабан е, під тягу. Ну от вам за чотириста кілометрів треба піджати, підрегулювати це. От вам результат нашої роботи спільної на голді.
Ну а коли їхав, кайфанув? <laughs> А на Дніпрі?
<laughs> Ну, це вже як привичний момент. Їдеш, їдеш, їде, їде. Не ламається і е, не ремонтуєш в дорогі. От вам і результат нашої спільної роботи. Що ти завів, проїбашив чотириста кілометрів, із проблем пробили колесо із розряду і поїхали далі. Все.
Даже колесо не пробив.
Ну, тоді ж з Канева на этот самый.
Це двадцять першого.
Ну, какая разница? Из двух мотов, а у, а у двадцать первого що там? А, ми ж, ми ж переробили е, вилку і поставили рычажку на ньому якраз за день до від'їзду на Тараску.
Кришка фільтра отпала.
І треба було переварити переднє крило. Потім кришка фільтра, а, защолка зламалася. А ручка. А, задньої передачі проскальзувала на шліцах із-за того, що болт послаб. А переднє крило переварити, я вже сказав, послабити пружину газа, бо дуже жорстко. Послабив так, що Серега каже: «Е, зроби жорстче». Каже, та ти заїбав. Бери та і <laughs> роби. Е, А, спідометри. Оце в нас велика проблема. Ламаються спідометри.
Допоможіть знайти рішення.
Да, яке рішення? Варіант е, електронного китайського з, е, від колеса не канає. Є тросик, є тросик. О, квадрат Жигульовський від коробки. Вот. Які ще варіанти? Я не знаю причину, чого дніпрячі не витримують. Из-за вібрації? Да-да, нет, нет. Из-за віку? Да-да, ні, ні. Хрен його мама знає.
Ну, коротше, все добре, працюємо над іншими проектами.
Да, двадцять четвертий. Толян сьогодні вже його. Бармалей відчухав.
двадцять п'ять.
Толян, а двадцять п'ятий, кстати, надо починати раму вже чухать.
Ну так е, ра- раму мені передали, почується, бо зачухається.
Ну, все. О, у мене камішек в кармані хтось поклав.
І так.
О, у мене собака стала їсти. Диви, як їсть.